Так, я трохи зник, але цього разу я проходив одразу дві гри, більше ніяких виправдань у мене немає. Окрім того, що я зробив вам едіт.
Для нових глядачів, це відео рубрики «Стаю олдфагом», де я проходжу і роблю огляди на ігри в хронологічній послідовності. Роблю я це, оскільки через свій вік пропустив багато важливих та впливових для ігрової індустрії тайтлів і хотів би з ними ознайомитись. Зараз ми на 2004 році, і в цьому році я вже пройшов і зробив огляди на GTA San Andreas, Battlefield Vietnam, Half-Life 2, Doom 3 та Counter-Strike Source. Можете зацінити на каналі.
Ще зазначу, що я захворів, тому голос в цьому відео у мене буде дивний. Тепер давайте поговоримо про те, що таке FlatOut, що вона з себе представляє, і про контекст, в якому вона виходила. А 2004 в світі ігор про перегони — це час, коли вже більше 10 років існувала Need for Speed. Це рік після того, як вийшла легендарна, кажуть деякі люди, Need for Speed Underground, тобто вже доволі усталена сфера. І тут виходить гра, розроблена не те щоб великою фінською командою, яка не має ніякої сюжетної історії, не має, по суті, синглплеєр кампанії такої, щоб там була хоча б якась постановка, хоча б якийсь зв'язок між рівнями. Але вона має в собі одну ключову особливість, через яку люди запам'ятали її і оцінили вище середнього. Давайте поговоримо про ігролад, про те, в чому ця особливість. Це ще одна аркадна гонка, особливістю якої є фізична симуляція. Всі фізичні взаємодії в цій грі набагато детальніші. По-перше, вони присутні, скажімо так, в порівнянні з Need for Speed. По-друге, вони дуже детальні, вони красиві, і на цьому зроблений основний акцент. Окремі частини автомобіля мають свою вагу, є окремими об'єктами, які реагують на інші частини автомобіля і реагують на зовнішні пошкодження, зовнішні чинники. В цьому беруть участь достатньо красиві пророблені моделі, а також візуальні ефекти, які підсилюють таке зображення. Таким чином виходить дуже ефектна гра, в яку, як в аркадні перегони, дуже цікаво грати, і суть якої не в тому, щоб приїхати першим, а в тому, що вижити і дожити до кінця, адже отримуючи постійні пошкодження, ви просто не зможете доїхати до кінця. Після пошкодження певних частин автомобіля його характеристики в цих сферах будуть падати, зменшиться керованість, буде складно набрати швидкість, ви вже не зможете обходити супротивників. До того ж, не вписатися в поворот в цій грі Це не просто стукнутися об стінку, як в Need for Speed. Це вилетіти за карту, це вилетіти через лобове скло. Після цього вам доведеться респавнитися, а респавнить вас гра завжди позаду, завжди в невигідне становище. Отож, як кажуть, основний game loop тут в тому, що ви берете участь в перегонах, яких вам потрібно, окрім того, щоб зайняти призове місце, вижити до кінця, доїхати в нормальному стані. Я переміг один раз, вилетівши в лобове скло і облетівши свого супротивника. Це можливо. От, але це у ваших інтересах на четвертому колі, щоб машина не стрибала через те, що в неї погнуті колеса, а їхала нормально. І після цього зароблені кошти витратити на апгрейд машин. І так по колу. Тепер давайте поговоримо про те, чим власне займатися гравцеві в цій грі. Тут є синглплеєр і мультиплеєр. Мультиплеєр я пробував дуже давно, і це було по лану, тобто я грав з друзями, знаходячись в одній кімнаті. А от синглплеєр представлений такими трьома етапами: бронзовий, срібний і золотий. По суті, в грі небагато мап. Я думаю, їх менше 10. Вони діляться на види. По-перше, це мапа в типу місті, хоча насправді це одновуличне село. По-друге, це мапа в лісі. Такий трек без асфальту десь в лісистій місцевості. Мапа, де ви проїжджаєте повз місця, де проходить будівництво. Справжні треки, тобто заасфальтовані, нормальні. І сніжні мапи. І от те, що я маю на увазі, це те, що в межах одного цього етапу, наприклад, бронзи чи сільвера, ви їздите на одних і тих самих мапах цього виду, тобто я назвав 5 видів, нехай це буде 5 мап, але це не значить, що там 5 рівнів. Рівнів більше. І як вони цього досягають? Вони, наприклад, один раз ви їдете в одному напрямку, інший раз навпаки, або якийсь поворот змінюють, або симетрично відзеркалюють. І так протягом гри, але коли ви переходите на наступний етап, то там мапи того самого виду, але інші. Окрім перегонів, розробники вирішили використати одну з особливостей їхньої гри, саме вилітання через лобове скло, і перетворити це на окрему міні-гру. А також є режим, в якому перемагає той, хто лишається останнім, тобто таке дербі на аренній трасі, суть якого в тому, щоб наносити damage, але лишиться останнім. Проте в ці режими я недовго грав, весь свій час я провів, проходячи саме кампанію, і отримував від цього задоволення більше. Забув сказати в частині про ігролад, що я на якомусь етапі почав грати від першої особи, і це насправді робить все набагато цікавішим, і мені насправді так було легше. А ще я пройшов всю гру на неавтоматичній коробці передач і рекомендував би вам робити так само. Ви таким чином маєте більше контролю над машиною, ви можете це використовувати для того, щоб входити в повороти. Ну і загалом це очевидно поглиблює ігролад. На останніх етапах гри машини дуже швидко покращуються, і там з 250 кінських сил дуже швидко ви доростете до 400, а мап стає багато сніжних, і І я на таких мапах більше другої передачі не вмикав. Якби я грав на автоматі, мені було б складніше з цим. Думаю, тепер у вас складається враження того, чого оцінка гри на Metacritic 70% і чого на неї загалом відреагували як краще середнього. Це саме проблема недостатньої кількості контенту в грі. Тобто гра весь час обігрує одну свою особливість, одну свою механіку і більше за це запропонувати не може. Якщо говорити про графіку, то тут вона дуже приємна, але не те, щоб має якийсь свій виразний стиль чи навіює якусь атмосферу. Просто приємна, красива графіка з купою фізичних взаємодій. Що ще сказати про це, я, якщо чесно, не знаю. Оскільки немає ні сюжета, ні атмосфери, нічого, тому відео буде трохи коротким. Я хотів би зазначити, що коли я пройшов гру на 100% і завершив останню свою гонку, зайнявши призове місце, то в грі почались титри, але почались достатньо рідкісні титри, тому що там розробники вставили відео того, як гра виглядала на різних етапах розробки, як вони її тестували, і в кінці титрів можна побачити фото всієї команди. Я аж продивився всі ці титри до кінця. Це дуже приємно відчувається, що люблять свою гру, і це наче такий жест подяки гравцеві за те, що він присвятив свій час саме їхній грі, і за те, що він аж пройшов її на 100%. Було приємно. Ну що ж, давайте вже підбивати підсумки. Чи рекомендував би я вам пройти цю гру зараз? Насправді так, я тому і витратив свій час на відео про неї, хоча її не було в опитуванні, яке я робив, тому що я колись в неї грав і дуже її запам'ятав, тому що я не те що великий шанувальник жанру перегони, якраз можливо через те, що коли я пробував Need for Speed, то мені не подобалось те, як дивно поводиться там машина. Можливо, тим, хто отримує багато задоволення від естетики машин, від всієї цієї теми, їм Need for Speed підходить більше. Мені ж кожен раз, як я влітав в стінку, хотілося якихось фізичних взаємодій, якогось реакції гри на те, що я роблю. І саме FlatOut це дає. Ну і загалом у неї такий настрій, типу драйв доїхати до кінця, на фоні грає рок. Тому так, хоч раз, от саме перший FlatOut я б рекомендував спробувати. Тобто без очікування того, що це якась супер-мега проривна гра, яка подарує вам унікальний досвід, що це якась імерсивна, захоплююча подорож. Це просто хороша гра з однією крутою особливою механікою, яка і створює все задоволення від того, що ти в це граєш. Тож, да, я думаю, оцінка 6-7 FlatOut. 7, давайте 7, тому що 6 це вже якось образливо. Саме личить, тому що немає ніякого сюжету, Немає ніякої якоїсь виразної подачі. По суті, гра виглядає як якесь відполіроване, дороблене демо крутої гри. Ну тобто, як мені здається, щоб гра була повноцінною, їй все ж таки потрібен якийсь контекст, а не того, що ти заспавнився 3, 2, 1, жени вперед, 3, 2, 1, жени вперед. Іди в магазин, щось купи, 3, 2, 1, жени вперед. І так по колу. Тут просто проходиш рівні, мап небагато, машин загалом 16, трошки одноманітно, знову ж таки. Для цього і є якийсь в іграх наратив, є якась прогресія ігроладу, щоб це так не було. Тут це саме так. На цьому все. Підписуйтесь, пишіть ваші думки про FlatOut і мій голос. Sorry за нього, нічого не можу з ним поробити. А відео зробити хотілося. Та й по всьому.